Схоже, ви мене в депресняк загнати хочете. Знову купа різного і знову все перепахане два рази безуспішно. Інвертор тато лікар, 8 кВт йому намалювали. Як співав Скрябіна, татко хорий. Плюс-мінус позначено, напруга не вказана, напевно, треба вгадувати. Дві розетки, вольтметр. Конденсатор на 25 вольт, значить воно 12 вольтове. В нього історія така, що він при включенні одному з перших з нав'я відгоріли ножки в трансформаторі і продовжував працювати. Потім хтось дивився, щось перепаював, і тепер він не працює взагалі. Розбираємо, дивимось, що там могли напаяти і чому він взагалі не працює. Жирненький такий блочок. Всередині бачимо дві плати. Нижня і верхня. Зроблено воно цікаво. Схемотехніка з синусом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість трансформаторів. Верхня плата – це додатковий блок низьковольтного перетворювача, котрий робить з 12 вольт 400 чи 300 з гаком. Ось накопичувальні конденсатори. Воно включено в паралель, тобто для набору потужності 6 окремих генераторів включено паралельно. Далі йде нарізка синуса на мості, фільтри і вихід маємо. І десь на якомусь з тих трансформаторів відгоріли ніжки і воно працювало. Це нормально, тому що, як я вже згадував, це в паралель включені модулі. Відповідно, на 1/6 просто була менша потужність цього пристрою. Ну, комусь цього було мало і вирішили поремонтувати. Тому він тепер трупіком в мене повністю. Що треба розуміти, я не думаю, що тут є 8 кВт. Ці трансформатори, ну, 500-600 Вт максимум, я думаю, на канал. Відповідно, то є 6, 5 на 6, 3 кВт, 3-4 кВт в кращому випадку він має довгострокових. Випрямлячі звичайні діоди ось стоять, просто їх багато, щоб було добре. І якось так живемо. Розбираємо далі. Ось видно тут паяне, трансформатор один випаювали. Напевно, в цьому справа. Тут паяли вихід 220, напевно, дроти відвалилися. І звідси будемо починати. Китайці молодці, їм насрати на все. Конденсатори то на 25 вольт, на трансформаторах напис 24, а перемичка на платі теж на 24 вольта. Відповідно, цей пристрій треба включати не на 12, а на 24 вольта. Ну, впритик. І щоб воно щось почало включатися, треба підпаяти вирваний дріт. Будемо включати повторно. Підключаю два акумулятора послідовно, 24 вольта вмикаю з підпаяним дротом. На жаль, воно теж не реагує. Тобто немає жодного руху Нічого не відбувається. Тяжко, вникаємо детальніше. І ще цікавий парадокс. Якщо ви підключите до цього інвертора паралельну зарядку, то напруга повного заряду двох свинцевих акумуляторів буде у нас скільки? Правильно, 28 навіть з копійками вольт. А конденсатори то в нас на 25 вольт. От так і живемо. Що йде тут відгорало, мені не зрозуміло. На трансформаторі горілих ніг не видно. Пістони вигорівші теж не виглядають, тому не знаю. Можливо, хіба десь був непропай. Зараз маємо спалені силові ключі, прохідні резистори по гейтах. Дальше треба зрозуміти, чи нема проблеми з самим трансформатором, бо тоді буде ой. Запобіжник був пробитий, відповідно, цей вузол був обесточений, але все одно низьковольтна частина мала би запускатися. Чому цього не відбувається, поки що не зрозуміло. Ну і вентилятори, які не працювали, згадувалося про таку проблему, то вони не працювали саме тому, що заживлюються вентилятори від цього джерела живлення, від цього діодного моста і цього перетворювача. Їду по транзистори, буду пробувати. Відновлюю каскад. Бачу, що споживання 200 мА. Це всі інші каскади відключені, залишився тільки один проблемний. Тобто познімав запобіжники, працюю з ним. Висока появилася. 390, біля 400 вольт є. Перемінної напруги так і немає на виході. По нулях. Це зле, недобре. Якщо пройтися по каскадах, то видно, що генерація є. Генерація стабільна в двох плечах. Це є вихід силовий зараз. Валить, як книжка пише. А це є вихід низьковольтне живлення. На обмотці також є генерація. Треба дивитися, що далі по живленнях. А тепер дивимось на парадокс. Беремо два каскади, один робочий. Це зараз осцилограма по силовому виходу. І проблемний по силовому виходу. Питань немає. Амплітуда одинакова. Є. А якщо взяти по живленню, той, що не задіяний, ось амплітуда, а той, що мав би живити вторинні кола контролера, маємо таку срань. Получається, що або проблема з навантаженням, або проблема з самим трансформатором. Що буду робити, пробувати? По-перше, перекину трансформатор з робочого каскада на той, що мені потрібен з додатковим живленням, подивлюся, як себе буде вести. Якщо підтвердиться діагноз трансформатором, то його або перемотувати, або просто відмовитись від одного каскаду зі зменшенням потужності. Купити трансформатор шансів немає. Перемотати його, ну, задоволення теж собі таке. А можна і не перепаювати другий трансформатор. От знайшов холодну пайку.
От є не пропай. І він був причиною заниженої напруги і сміття. Пропаюю, ставлю назад. Силова частина вже жива, знаю, що її можна вмикати, тож відразу включаю і дивлюся на результат. Зелене засвітилося, вентилятори пішли, а 220 нема. Тобто є ще десь далі якась проблема. Блін. Біда поодинці не ходить. Розбираюсь далі. Так, ще трохи сексу і вмикаю повторно. Гоба. Поїхали. Є плавний пуск. Пішло, маємо 220 вольт. Бомба. Глянемо форму сигналу. І ось такий гарний синус на виході, зауважень немає. Супер, тепер збираю докупи, тестую під навантаженням. Ну і під навантаженням вмикаю. Чекаємо запуску. Запуск є, плавний пішов, 250 Вт вдув. Далі не маю чим живити, точніше лень мені носити акумулятори підключати. Основну проблему виправив. Першопричина була в заводському браці, далі кривими руцями полізли і наробили біди. Треба брати надбавку за прилади, які були вже з невдалим втручанням, бо інакше діла не буде. Ну і мало не забули струм холостого ходу. 1,5 ампери, по суті.